Вибухи, обстріли, ракетні удари. Війна неминуче пов'язана з травмами, отже стрімко зростає актуальність таких тем, як протезування та реабілітація. Про це свідчать цифри за 2022 рік, розповідають в Одеському відділенні Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю.
Приблизно 3 тисячі осіб Одеської області отримали допоміжні засоби реабілітації за рахунок державного бюджету, і приблизно така ж кількість ми, враховуючи, що була тимчасова окупація Херсону і небезпечна ситуація в Миколаєві, наші спеціалісти обслуговували Миколаївську та Херсонські області, і практично там приблизно також 3 тисячі осіб з інвалідністю отримали допоміжні засоби реабілітації.
В Україні допоміжні технічні засоби, тобто протези, ортези, інвалідні візки тощо особам з інвалідністю надаються безкоштовно за наявності висновків відповідних комісій, наголошують фахівці.
З 2021 року всі цивільні особи, ще раз хочу підкреслити, абсолютно безкоштовно за рахунок державного бюджету України отримують якісні протези, отримують всі необхідні допоміжні засоби реабілітації за висновками МСЕКів, рішенням МСЕКів та карт реабілітації. Тобто основа основ для того, щоб особа з інвалідністю отримала безкоштовно протез, інвалідний візок, навіть скутер електричний, це висновки відповідних МСЕКів.
Протези за рахунок держкоштів отримують діти з інвалідністю. Поки організм росте, протез необхідно змінювати кожні 2 роки. Це також передбачено законодавством, додає Виталий Кольцов.
Першого року, 1 червня, нам передано функцію.
Протезування є безкоштовним і для учасників бойових дій. Єдине, у цьому випадку дещо відрізняється необхідний пакет документів.
Перше – це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, рішення ВЛК військово-лікарської комісії, тобто це обов'язкова умова, згідно постанови 321 Кабінету міністрів України. І четвертий документ – це витяг з наказу командира військової частини, де військовий отримав відповідну травму.
Документи можна подати до фонду трьома способами – через управління соцзахисту, ЦНАП чи електронний кабінет. У відповідь протягом 3 днів буде видано направлення. Після цього людина може обрати підприємство, яке проведе протезування. Їх ліцензованих в Україні близько 100. На виготовлення протезу виділяється до 45 днів. Але протез не зможуть виготовити одразу після ампутації, попереджають фахівці.
Дуже велике значення має перше протезування, перший протез. Коли людині ампутували кінцівку, це ще не значить, що завтра чи післязавтра він вже може прийти і зайнятися виробництвом, зайнятися виробництвом протеза. Кукса має сформуватися. Це певний термін, десь 3-4 місяці.
На сьогоднішній день учасники бойових дій отримують професійну допомогу протезування та ортезування практично виключно в Україні. При цьому, зазначають у Мінсоцполітика, не виключена можливість відправлення на протезування за кордон, але лише при найскладніших травмах та у разі відсутності необхідних технологій в Україні.
Є запитання у рідних, можна ли провести іноземне протезування.
Це не заборонено, якщо це є благодійні внески, але всі наші комплектуючі, всі наші підприємства, які займаються протезуванням, абсолютно всі комплектуючі іноземного виробництва. Тобто наші протези не гірші, ніж іноземні. Перевага нашого протезування ще полягає в тому, що після отримання відповідного протезу наш військовий, особа з інвалідністю, має безкоштовно гарантоване обслуговування протягом одного року.
Особлива увага пацієнтам необхідна у перші дні та тижні після отримання протезу, додають фахівці.
У нас на підприємстві є стаціонар первинного протезування. Це дуже важлива річ, тому що людину необхідно навчити на протезі ходити, він сам не піде. До тих пір, доки ми не побачимо, що людина самостійно ходить на протезі, який ми виробили, він знаходиться у нас.
Технології реабілітації в країні сьогодні активно розвиваються, наголошують учасники брифінгу. Зокрема, Одеський регіон залишається провідним у такій специфічній сфері, як протезування ока.
Ми знаємо, що є інститут Філатова, який працює і надає допомогу і військовим, і цивільним постраждалим. Більш того, у нас є ці випадки, і з іншого регіону привозять. Є вже випадок, де надають допомогу у нас.
З пам'яткою щодо забезпечення допоміжними засобами реабілітації можна ознайомитись на сайті Міністерства соціальної політики України. У ній вказані перелік необхідних документів підприємств, які мають ліцензію на соціальне протезування, та відповіді на найчастіші питання.